Зміна пріоритетів. Сполучені Штати Америки переглядають підхід до постачання зброї союзникам. Тепер перші у черзі країни, які передають свої запаси Україні. Йдеться насамперед про системи «Петріот». За даними американських медіа, Німеччина отримає нові системи «Петріот» раніше за Швейцарію, аби якнайшвидше відправити дві установки до України. У Пентагоні кажуть, це вперше, коли запаси з виробництва перерозподіляють заради допомоги Києву. Вашингтон обіцяє, що союзники, які поділяться своїми «Петріот», отримують пріоритет у заміні. Глава Пентагону Піт Гегсет невдовзі проведе онлайн-зустріч з міністрами оборони країн НАТО. Тема розмови – нові постачання озброєнь для України. Таким чином, Вашингтон тисне на РФ, змушуючи її до переговорів щодо угоди про мир в Україні. Ось якої думки аналітики. Інший інструмент впливу Білого дому на Кремль – це санкції. І про черговий пакет рестрикцій, і про американську допомогу для України розпитаю Олексія Буряченка, кандидата політичних наук, керівника Міжнародної асоціації малих громад. Я вас вітаю, пане Олексію. Слава Україні!
Вітаю вас, завжди радий, героям слава, вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів.
Ви вже встигли переглянути дані, от що міститься у 18-му пакеті санкцій? Як ви його оцінюєте? Наскільки він суворий у порівнянні з попередніми пакетами?
Ну, направду, це дуже довгоочікуваний вже 18-й пакет.
Пане Олексію?
Йшли внутрішні серйозні дискусії в Союзі. Так, що зі зв'язком чи як?
Так, повторіть, будь ласка, тому що перервався зв'язок. Пане Олексію, переривається, я так розумію, у нас відновили зв'язок, так? Пане Олексію, почніть, будь ласка, спочатку, тому що переривався зв'язок.
Да-да, перепрошую, що сьогодні цибає інтернет. Дивіться, дійсно, цей 18-й пакет європейських санкцій ми очікували довго. Йшли внутрішні дискусії з традиційними, скажімо так, скептиками санкційних пакетів, такими як більше Словаччина, цього разу навіть не Угорщина. До них десь частково навіть долучалася Мальта, знову ж таки досить неочікувано, тому що, ну, на те в неї були свої певні причини. Але разом з тим все ж таки європейцям вдалося знайти певні консенсуси, певні компроміси з деякими членами Європейського Союзу і все ж таки якусь спільну позицію верифікувати.
Що туди ввійшло, що направду дуже важливо? Декілька елементів. Це ті самі прайскепи, про які ви щойно говорили в ефірі, тобто зниження граничної ціни на нафту. От, хоча Україна казала, що потрібно хоча б зменшити до 45 доларів за барель нафти, то разом з тим зменшення відбулося, скажімо, ну, не настільки відчутно, там 40 до 47,6 доларів за барель. От, але разом з тим важливою, скажімо, ремаркою стала така певна плаваюча ціна, оскільки цей санкційний пакет, він в цьому напрямку, в напрямку, скажімо, максимальної ціни на нафту, буде, ну, скажімо, не тактичний, а стратегічний. Чому? Тому що якщо буде продовжуватись, наприклад, політика на зниження ціни на нафту і, відповідно, автоматично збільшення видобутку країн ОПЕК+ та особливо Саудівської Аравії, то традиційно ми зможемо очікувати зниження ціни на нафту на глобальних ринках. А відповідно, набагато ефективніша буде саме та формула, яка не взята була за основу, тобто ринкова ціна мінус 15%. То просто, умовно кажучи, при падінні ціни, скажімо так, нижче цього максимального прайскепу, Російській Федерації навіть не потрібно було б там тіньовий танкерний флот використовувати, а просто продавати офіційно, наприклад, Європі та іншим країнам нафту менше відповідної стелі. Тому, направду, це рішення про таку адаптивну відсоткову ставку, як на мене, дуже ефективне. Але чи це максимум, що міг прийняти Європейський Союз, ну і, відповідно, плюс Британія? Звичайно, ні, тому що і наш президент України Володимир Зеленський, і міністр зовнішніх справ Сибіга наполягали і вели діалог з європейськими партнерами до зниження до 30 доларів за барель. Оце б, направду, так, був нищівний удар по енергетичній промисловості Російської Федерації, і з цієї ціни надприбутки у військовий бюджет Російська Федерація точно б не могла перенаправляти, і це б, направду, дуже вдарило по її агресивним амбіціям, не тільки по відношенню до України, але й по відношенню до того самого Європейського Союзу. Але, як бачимо, до настільки радикальних санкційних дій Європейський Союз на даний момент ще не готовий, але, мені здається, ще не вечір, як кажуть, да, тому що вже говорять в кулуарах Брюсселя про наступний 19-й санкційний пакет, і, можливо, в 20-му санкційному пакеті ми побачимо ще раз пониження максимальної ціни на нафту.
Хотілося б ще й побачити вторинні санкції від Сполучених Штатів. В чому їхня цінність?
А вторинні санкції, вони надзвичайно потужний інструмент тиску на Російську Федерацію, тому що, ну, направду так, він не має прямого ефекту, як первинні санкції, безпосередньо на економіку Російської Федерації, але він б'є на ті країни, які допомагають обходити первинні санкції самій Російської Федерації. А Росія в межах, ну, тотальних санкцій, вона дуже залежна від, скажімо, обходу цих санкцій через треті країни. Тобто вони розраховують на ті країни, через яких іде так званий подвійний імпорт, да, і, ну, по-простому кажучи, контрабанда. Так от, країни не хочуть попасти під вторинні санкції, тому що автоматично це поставить їм блок на кредитні історії, на співпрацю з МВФом, на співпрацю по системі банківських розрахунків SWIFT. І тим самим такі от країни, які допомагали раніше Російській Федерації обходити санкції первинні, вони все більше і більше дистанціюються від допомоги Російської Федерації під загрозою застосування відповідно таких санкцій. Такі санкції є і в 18-му пакеті. Ви недаремно це сказали, тому що вони відносяться і до банків, в тому числі 7 банків з Китаю, з них 4 з Гонконгу, і на навіть нафтопереробні компанії, російські, до речі, з російським капіталом, які знаходяться як в Індії, так і в Туреччині. Тому що схема дуже проста, яку зараз багато досить давно застосовують росіяни в обхід відповідно первинних санкцій. Вони перевозять сиру нафту тіньовим танкерним флотом в умовну Індію, де є їхній завод нафтопереробний, а Індія вже продає, наприклад, те саме дизельне паливо та бензин в ту саму умовну Європу, Європейський Союз. Просто це вже нафтопродукти не з Російської Федерації, а з Індії. До речі, більшість, переважна більшість такого транзиту, як, до речі, в Індії, так і в Туреччині, вона, перш за все, розрахована не на власні потреби, купляючи російську нафту, а якраз на розрахунку на їх транспортування, переробці та перепродажі.
Про Сполучені Штати ми з вами заговорили. Поговоримо і про військову допомогу. Палата представників Сполучених Штатів розблокувала військову допомогу Україні на 2026 рік, подолавши поправку Марджорі Тейлор Грін, яка раніше це забороняла. Чому Конгрес змінив свою позицію, на вашу думку?
Я думаю, це очевидно, тому що змінилась позиція самого Трампа як по відношенню до України. Я глибоко переконаний, що і візит Келлога цей декількоденний також, ну, повпливав на серйозність Трампа по відношенню до, скажімо, перегляду політики допомоги України і, відповідно, і політики, скажімо, реалізації мира через силу по тиску на Російську Федерацію. Ну, тому що так, якщо раніше Трамп розраховував там виключно дипломатичними способами там переконати Трампа, переконати Путіна завершувати війну, то тепер я думаю, що враховуючи ту кількість безрезультативних розмов, які відбувалися між ними, і, відповідно, всі ті дипломатичні зусилля, які робили цілий ряд американських делегацій по співпраці і в двосторонньої з росіянами, і з багатосторонніх форматів з росіянами, все це абсолютно нічого не дало. Я думаю, Трамп вже остаточно впевнився в думці, що миру і дійсно в напрямку Російської Федерації потрібно досягати тільки через силу, і Путін розуміє тільки такі інструменти діалогу. Все інше він сприймає виключно як слабкість. От і в даному конкретному випадку, якщо ми говоримо про величезний бюджет Сполучених Штатів Америки, майже в 900 мільярдів доларів на 26 рік, який, відповідно, був прийнятий вже в Конгресі, абсолютно логічно була прийнята правка про те, що не можна в межах цього бюджету допомагати Україні. З цього ми робимо абсолютно логічний висновок. Якщо без цієї правки пройде відповідне рішення Сенат і його підпише президент Сполучених Штатів Трамп, то тоді в Пентагона, по рішенням, в тому числі президента Сполучених Штатів, буде можливість мілітарної допомоги України, так би мовити, поза планом і без навіть прийняття якихось серйозних макропінів на 26 рік. Ну так, це не буде там багатомільярдна допомога, як, припустимо, це було в 24-му році, але разом з тим, якщо ми будемо говорити про конкретно точкові допомоги в разі відповідного політичного рішення самого Трампа, то в нього будуть абсолютно розв'язані руки це зробити.
Ще хвилину маємо, і я хочу вас запитати, видання «Вашингтон Пост» повідомило, що Дональд Трамп закликав Зеленського перейти в наступ на фронті. Я просто уявляю реакцію наших військовослужбовців, зважаючи на те, що відбувається на фронті. Чи готова Сполучені Штати надати стільки наступальної зброї, аби вимагати таке?
Я не думаю, що Сполучені Штати чи Трамп такого вимагає. Я глибоко переконаний, що ця от інформація про там Москву, там, да, обстріли, про те, що там про атаки, це все ж таки десь частково було вирвано з контексту, якщо навіть і була така розмова, тому що ви абсолютно правильно формулюєте, щоб, ну, ставити питання, ну, таким чином, то Україну потрібно максимально мілітарно підсилити, як на полі бою, так і відповідно масштабувати наші далекобійні можливості. От коли Сполучені Штати виконують свої відповідне домашнє завдання, от тоді ми можемо абсолютно логічно продовжити цей діалог. А допоки, скажімо так, все залишається на тих позиціях в статусі кво, як зараз, я глибоко переконаний, що такі розмови, ну, ні до чого конкретного поки що не призведуть.
Пане Олексію, дякую за цікаву розмову, що знайшли час для спілкування.
Все,
Це був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад.